Ну, ваші же ж прочитала коментар. Ну а як же ж не читати коментарі? Якщо не читати коментарі, то це не поважать свою аудиторію. Ви ж витрачаєте свій час на те, щоб подивитися блогера, правильно? Купити товар його. Я, наприклад, продаю червону ікру, картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Ви ж висловлюєте свої думки з приводу того чи іншого відео. А ми, блогери, зобов'язані відповідати вам на коментарі. От і все. Дякую вам величезне, що ви дивитеся мене, пишете мені коментарі, підписуєтеся. Мені дуже приємно, чесно, дуже приємно. І вести відеоблог – це дуже легко і приємно. Це, як сказати, той самий психолог. Ви виговорюєтеся психологах, що ви прийшли до когось виговоритися, правильно? Ви виговорюєтеся в коментарях, тому що ви боїтеся взяти камеру в руки. А якби ви взяли особисто камеру в руки і почали вести свій блог, ваше життя змінилося кардинально.